Вітаю! Починаємо наш сьогоднішній розгляд. Маємо, ну, доволі такі гучні матеріали від «Української правди». Це стаття і відеорозслідування. Йдеться про одне весілля, дуже пишне, в Італії.
Так, весілля, яке, скажімо, викликало чималий резонанс.
Святкували, значить, донька Миколи Злочевського, це колишній міністр екології часів Януковича, ну, один з найбагатших українців за версіями певних видань.
Ага.
А наречений син родини Фісталів. Про цю родину джерела кажуть, що вони, ну, фактично монополісти у сфері медичних держзакупівель.
Дуже впливові, так.
Одна саме мета сьогодні – розібратися в ключових моментах, ну і в контексті цього всього. Спираємось виключно на те, що нам дають джерела. Давайте почнемо. Отже, що ми маємо? Весілля Ганни Злочевської та Антона Фісталя. Три дні святкувань.
Три дні, так.
Іде. Старовинний п'ятизірковий замок Кастелло ді Казоле, це Тоскана, Італія.
Ммм, розкішно.
Так.
Ну, Микола Злочевський. Не просто ж колишній міністр, власник газовидобувної компанії «Бурісма».
Бурісма, так, чув.
Його ім'я ж фігурувало, ну, безліч розслідувань щодо корупції, особливо щодо отримання дозволів на видобуток газу, що коли він був міністром.
А, тобто там старі історії тягнуться.
Дуже старі. І була ж ота гучна справа, пам'ятаєте, про спробу дати хабар.
Це той, що рекордний.
Саме так. Рекордний для України, як пишуть, шість мільйонів доларів готівкою, щоб закрили справу проти нього.
Шість мільйонів. Готівкою. Це ж... Це просто неймовірно. І чим там все скінчилося?
Зі слідством. Цікаво, що деталі цієї угоди засекречені. Сплатив великий штраф до бюджету – це так.
Угу.
А зараз його бізнес, як стверджують розслідувачі, переважно оформлений на доньок. Ну і на офшори, звісно.
Тобто активи виведені.
Схоже на те. Ну, офшори – це ж компанії за кордоном, часто там, де важко відстежити власників. А сама родина Злочевських, як припускають, живе за межами України, ймовірно, на Кіпрі.
На Кіпрі. Зрозуміло. Ну, якщо з нареченою більш-менш ясно, вірніше з її родиною, то що там родина нареченого? Фісталь. Теж цікаво.
О, там теж є про що поговорити згідно з джерелами. Родина Фісталів пов'язана з компаніями, які, ну, роками виграють багатомільйонні державні тендери.
На медичному обладнанні.
Саме. І що важливо, це триває і під час війни, як пишуть.
Навіть зараз?
Так, і буквально, уявіть собі, за кілька днів до цього весілля дядька нареченого Германа Фісталя затримали НАБУ та САП.
Затримали? За що?
Його підозрюють у заволодінні понад двісті тридцять мільйонів гривень на закупівлях для онкоцентрів.
двісті тридцять мільйонів?
Так, там схема, за даними слідства, була в завищенні цін, ну, ледь не на п'ятдесят відсотків.
На закупівлях для онкохворих. Це, ну, це вже за межами.
Погоджуюсь. А є ще дідусь нареченого, Еміль Фісталь, відомий лікар.
Так.
Він, за даними джерел, залишився в окупованому Донецьку. І не просто залишився, а співпрацює з окупаційною владою, голосував на тому псевдореферендумі.
Тихо. От тобі й маєш. Це вже зовсім інший рівень цинізму виходить. А сам наречений, Антон,
А сам Антон Фісталь, за інформацією журналістів, теж живе на Кіпрі, як і родина Злочевських.
на Кіпрі. Тобто всі ключові фігури там. А хто був на весіллі? Гості. Джерела когось згадують?
Так, там теж цікавий список, як повідомляється. Були люди, пов'язані з кіпрськими компаніями, що фігурували у розслідуваннях про виведення коштів, деякі навіть під санкціями України.
Наприклад?
Ну, згадують Хрістоса Сіліціотіса та його дружину Крістіну Софоклеус. Також брат Злочевського був директор одного з підприємств Злочевського Ігор Лисенко. Був Станіслав Глімбовський, це син тестя теща Романа Насірова, пам'ятаєте, екс-голови Де Ф С. Глімбовський теж фігурує у справі про можливу легалізацію коштів Насіровим.
Ціле сузір'я?
І ще радник Бурізма Вадим Пожарський, і син покійного кримського політика Лева Миримського, Романа Миримського. Миримський-старший був відомий проросійськими поглядами.
Зрозуміло. Така собі компанія зібралася. І все це, як я розумію, намагалися приховати, бо джерела пишуть про неймовірні заходи безпеки.
Абсолютно. Охорона по периметру замку, приватні сек'юріті, навіть за журналістами стежили, як вони пишуть, ну, справжня фортеця.
Напевно, розуміли, який резонанс це може викликати.
Безперечно. Це ж підкреслює бажання зберегти все в таємниці. Бо якщо подивитись на це ширше, то джерела малюють картину такого собі закритого клубу, де перетинаються, знаєте, старі гроші часів Януковича, можливо, з корупційним шлейфом, нові схеми на держзакупівлях, навіть під час війни.
Угу. Так. І все це надійно виведене за кордон, подалі від українських реалій, ну і, можливо, від правосуддя.
Отже, підсумовуючи те, що ми дізналися з джерел, маємо картину такого, знаєте, демонстративно розкішного життя. Еліти, чиї статки, як стверджують розслідувачі, зароблені в Україні.
Угу.
І все це на тлі війни, економічних труднощів тут, в країні. І бачимо оці тісні зв'язки між фігурантами гучних справ і їхнє, ну, схоже, цілком комфортне життя за кордоном. Саме так. І це ж піднімає дуже важливе питання, яке просто на поверхні лежить у цих матеріалах, про зв'язок між багатством, політичним впливом і, власне, відповідальністю, особливо зараз, у такий час для країни.
Так.
Джерела показують модель. Бізнес працює в Україні часто завдяки доступу до державних ресурсів чи контрактів. Але власники, бенефіціари живуть і святкують десь далеко.
І от наостанок, знаєте, питання, яке просто напрошується після цього всього.
Які довгострокові наслідки для суспільства, для держави, коли такі величезні статки, потенційно зароблені тут, виводяться з країни, а люди, пов'язані з резонансними справами, ну, схоже, продовжують собі спокійно жити і процвітати, уникаючи якоїсь реальної відповідальності?